У п'ятницю тридцять першого березня в Україну прийде атмосферний фронт із заходу. Він принесе нам дощі та навіть мокрий сніг. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її прогнозом, дощі очікуються спочатку на заході та півночі. Вдень опади дійдуть до центральних областей, а також Одеської та Миколаївської областей. У східних областях найближчої ночі випадатиме мокрий сніг. Вдень опади припинятимуться, навіть вийде сонечко, розказала синоптик. На Херсонщині, Запоріжжі, в Криму, у Дніпрі та на Полтавщині, за прогнозом Наталки Діденко, переважатиме суха погода. Вночі, за її даними, очікується від мінус чотирьох до плюс чотирьох, а вдень в Україні буде від плюс шести до плюс дванадцяти градусів. Лише на Луганщині очікується від плюс трьох до плюс семи. У Києві березень завершиться холоднуватою погодою, каже Наталка Діденко. За її даними, вночі у столиці буде від мінус двох до нуля, а вдень температура максимально підійметься до плюс шести, плюс дев'яти градусів. У другій половині дня та ввечері у п'ятницю в столиці очікується невеликий дощ. Наприкінці березня та на початку квітня в Україні очікується зміна погоди. Зокрема, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує невелике потепління, яке супроводжуватиметься дощами. За його даними, першого та другого квітня дощова погода очікується майже по всій Україні, а температура підійметься на два-чотири градуси вище норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.